The best party, the best bed the party.
Іди вже, блядь, отсюда.
Всім, кому я не нравлюсь, за вами прибув потяг, який вас очікує на п'ятій платформі. Прямує в напрямку на Хуйдівський район, село Петухівці. Прошу зайняти місця согласно купленим білетам. Щасливої дороги.
Дивіться прикол, дівчата, ще вам покажу. Горить, да?
Да, горить. Не горить.
Тримай.
То це все що?
Це все, що ти хотів нам показати?
Ні, не все. Не горить.
Не горить.
Це все із-за розетки.
Ти таке бачила?
Ні.
Я перший раз бачу.
Колдун.
Ну, виходить, що да.
Фокусник.
Слухай, да не буду я з тобою ругатися, тобі щось доказувати все одно бесполезно.
Ой, іди уже, ти куди йшов митися? Іди давай, іди.
Послухай, мене в молодості дівки на руках носили.
Та я й бачу, що ти якийсь недоношений.
Ой.
Тато, тобі потрібно нову вонючку в машину.
Та не треба мені нову вонючку, вон у мене ще стара є. Сидить, воняє.
А, и кстати, если вы приехали к любовнице, то обязательно ставьте машину на парковочное место ее мужа. И бумажечку с номером телефона на лобовом стекле. Він приїде, обязательно вам позвонить, щоб ви убрали машину. <laughs>
Серий. Коли ми, блядь, його соберемо, це скажи мені.
Если інтернет не кончиться, через неділю точно.
Капець, блядь. О, хоч би не забувся, де що стояло, блядь.
Не гони.
М?
Не гони.
М?
Не випльовую?
М-м. Мгм.
Не гони. Я все равно буду снимать.
М? М?
Не гони.
Я просто боюсь ригнути.
Это все равно снимала.
Блядь, Альон,
Блядь, це не смішно, це не смішно, окей.
У мене рвотний леф- рефлекс пішов. Каже, не гони.
Реально, кватро, зимня резина. Я тим лушпінням поїхав, я їду, мені кажеться, що мене постійно заносить. О, блядь. Короче, от тут я і вилетів, Валерка, пока. Ну, в общем, ти поняв, да?
Куди ти вилетів?
Я з тобою запиздівся з дороги злетів наглухо.
Да ти заїбав, опять я виноват.
Кохана, закажи щось, е, замов щось нашим гостям.
Алло, таксі?
Чоловік на Тему купив е, камеру, і дивіться, що воно засняло і що воно написало. Обнаружен гуманоїд.
Давай, малышка, давай, давай, я в тебе вірю, давай, фафакати не буду. Тримаю всіх машин взаді за собою. Давай, я в тебе вірю. Я колись теж така була. Давай, повертай, нема, поїхали. Жу! Умнічка, молодець. Ви знаєте, я ніколи не фафакаю тим, хто їде в автошколі. Ніколи. Вони так бояться, що як фафакну, взагалі обісруться.
Покабутки.
Не знаю.
Ти ну, я ніколи навіть не слышав?
Ні.
Ну, а на що схоже? Покабутки.
Не знаю. Покаблудки?
<laughs> Какие блудки? Что тебе на уме одни блудки? Покаблудки.
Не знаю.
Ну, типа, давай покабутки, они там будуть е, щось робити.
А, по як будки. А.
Як?
Ну, як будки. А не покабудки.
<laughs> Які будки?
Та понятно все. Нічого не зробив.
Сука! Ти можеш мені віддати вещи мої? А як вона називається? L G, L G, отдай мені вещи.
Эй, блядь!
Скажи, пожалуйста. Пожалуйста, отдай, вона
Сука.
Порада дня. Коли їсте таку біду, витирайте писок рукавом. Салфетки положіть в кишеню, бо, блядь, як припре, рукавом сраку не витреш.
He's been trying to open it for five minutes.
Шукаєш єблю, знаходиш кохання. Шукаєш кохання, знаходиш єблю. Нічого не шукаєш, їбе життя. Що це, блядь, за циганські фокуси такі, блядь?
Ах так, ах, ах ты вот как! Ах, вот и как с другом, да? Вот и как с другом. Ну, знаешь, я для него.
В коментарях мені порадили дати трави коту, щоб він заспокоївся, тому що він вставав в п'ять ранку, нас будив, розйобував хату. А тепер, ну подивіться, мила дитина. Вообще, то есть лежить собі, нікого не трогає. Але у мене назрів слідуючий вопрос, коли його попустить, тому що вже пройшло десь, ну, часа три, наверное.
А, ой.
Притормажуй. Притормажуй. Ой, ебать его рот, блядь.
Раз, два, три, четыре. Продолжаем. Раз, два.
Саня, ти своє, Саня, тримай своє.
Братан, волонтеры новый рэп подогнали. Смотри, как тушит, прям на ходу, смотри, на.
Cheguei. Cheguei, cheguei, Brasil.
Pull hard, you know. Pull hard. Harder. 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 Кончилось болью, но мы запомним оба наш последний поцелуй у клуба.
Я тебе так кохаю, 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 а тобі так похую, похую, похую. Сніг ногами копаю, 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 сльози свої дропаю, дропаю, дропаю.
Ребят, представляете, сегодня после душа узнала, что умею садиться на шпагат. Теперь не знаю, как встать в исходное положение, потому что, ребят, по-моему, присоска сработала.
Ой, просили мама й тато, і я дуже прошу, та й приходьте на весілля.
No, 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 no.
Коли каже, добре, вона намікає, що сьогодні невдалий день.